Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що вам подарує неділя. На три варіанти, як завжди, які подаруночки, кому що, хто що з нас заробив, те і побачимо. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам неділя подарує? Туз жезлів. Ну, у вас прям грандіозні подарунки мають бути. Можливо, для когось це буде якийсь новий початок, оберете новий напрямок, можливо, знайдете якийсь новий підхід до того питання, яке вас буде турбувати. Можливо, ви щось там започаткуєте таке, що згодом буде вам приносити і прибутки, і задоволення. Можливо, ви з кимсь плануєте стосунки там налагодити, тож у вас всі шанси на це є. Тобто, для першого варіанта неділя подарує дуже такі позитивні, чудові, потужні емоції і події. Тож не втрачайте свої шанси, тому що у вас прям дуже гарний такий аркан вийшов, який говорить про все нове і про початок чогось прекрасного. Головне, використайте ці енергії на користь для себе. А я бажаю вам гарної неділі. Другий варіант. Що вам подарує неділя? Паж жезлів. Ну, вам подарують якусь таку інформацію, від якої ви буквально отримаєте задоволення. А можливо, ви замислитеся, який вам напрямок обрати. Можливо, те, де ви були до цієї пори, вам уже буде нецікаво, а ви захочете чогось нового. Будете обирати, у вас будуть можливості, можливо, для кого, в кого є діточки, буде приємне спілкування з вашими діточками, ви зможете налагодити з ними контакт, стосунки, буде приємне таке у вас буде враження від цієї неділі. Тож, бажаю вам приємної неділі, другий варіант. Третій варіант, що вам подарує неділя? Вам подарує неділя десятку мечів. Ну, можливо, за щось ви себе картали, можливо, ви знаходилися у такому неприємному стані, де ви не могли, можливо, там хворіли, можливо, якісь у вас неприємності були, які вас пригнічували. Ви не могли рухатися, не могли себе ніби зібрати <clears throat> докупки, щоб ви могли далі щось там побачити, якісь там думки до вас прийшли приємні. Можливо, хтось там хворів тривалий час. То на неділя ми розглядаємо з позиції, що позитивного принесе. Так от вам з позиції позитиву принесе виздоровлення. Ви одужаєте. Одужаєте від того всього, що вас турбувало, пригнічувало або не давало вам рухатися.
Тож виходьте із якоїсь негативної такої інформації, з негативного настрою, менше, можливо, новини дивіться або читайте, або спілкуйтеся з людьми, які вам внесуть таку негативну інформацію. Можливо, ви її дуже легко до себе сприймаєте, і це вам заважає рухатися у вашому напрямку. Вам від цього краще відмовитися на цей день, і тоді ви отримаєте своє зцілення. А я бажаю вам гарної неділі.